Сьогодні на огляді паркан у місті Снятин Коломийського району Івано-Франківської області. Тут використано цеглу Brickland у кольорі каштан. Це один із найпопулярніших відтінків. Тільки подивіться, як він виглядає. Поєднання теплого коричневого з глибоким графітовим створює настільки благородний і багатий ефект, що відвести погляд просто неможливо. Кожна цеглинка переливається від сонця, а разом вони формують паркан, який закохує в себе з першого погляду. Це не просто огорожа, це витвір, який додає дому статусу і робить його впізнаваним серед десятків інших. Саме тому колір каштан один із найчастіших виборів наших клієнтів, адже він поєднує елегантність і практичність. Замовник цього паркану побачив нашу цеглу на паркані у сусіда і одразу вирішив: хочу точно такий самий. Ми виїхали на заміри та допомогли йому повністю організувати процес від підбору рішень до пошуку майстрів. І це важливий момент. Ми надаємо сертифікованих і перевірених спеціалістів, яким довіряємо. Це гарантія того, що цегла Brickland буде змонтована правильно, і результат буде саме таким, як на візуалізації. Щодо наповнення прольотів, тут використані секції жалюзі з металу. Це сучасне стильне рішення, яке зараз дуже популярне. Металеві елементи виготовлені нашим партнером, компанією Євромодуль. Разом із цеглою Brickland вони створюють ідеальне поєднання – теплий колір каштан і графітові лінії металевих жалюзі. Особлива деталь цього паркану – старий хрест на межі ділянки. Господар наполягав, щоб він залишився. І ми не просто зберегли його, а зробили справжнім акцентом у композиції. Хрест гарно інтегрований у паркан, і тепер огорожа виглядає ще більш унікальною. Це не просто паркан, а історія і традиція, обрамлені сучасними матеріалами. Також тут використано всі додаткові елементи системи Brickland. Дашки, парапети та півпарапети. І це знову ж таки правильне рішення, бо завдяки півпарапетам вода не буде затікати, а конструкція залишатиметься сухою і захищеною. Ще один важливий момент – це швидкість. Монтаж цієї цегли зайняв всього два дні. За такий короткий час замовник отримав готовий паркан, який тепер прикрашає його будинок і надійно захищає сім'ю. Клієнт залишив нам відгук, що роботою дуже задоволений. Він сказав, що отримав саме те, чого очікував, швидко, якісно і красиво. І це для нас найвища оцінка. І тепер питання до вас. Як ви думаєте, скільки коштував цей паркан у повній комплектації? Напишіть в коментарях. Той, хто вгадає, отримає від нашої компанії унікальну цеглу символ Брік з індивідуальним гравіюванням. Пишіть ваші варіанти у коментарях.